Навіть вітер та дощ не завадили пластунам провести на стадіоні «Юність» свою традиційну спартакіаду. У гості до коломийської станиці завітали курені з Івано-Франківська, Чернівців та сусідніх міст і селищ. Змагалися у чотирьох видах.
Спортивні змагання проходили у кількох закладах, однак відкриття вирішили все-таки провести на стадіоні. Холодна погода не злякала пластунів. Вони чітко виконували команди. А начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник зазначив, що такі змагання – це частина всеукраїнського вишколу пластунів.
Заплановано, згідно календаря пласту Коломийської станиці провести окружну спарту, в яких є чотири види спорту, приймає участь п'ять команд. Саме популяризація видів спорту, те, що пласт не в стороні від спорту. Дуже приємно, що є гості, потужні команди, які приймали участь на краєвих спартакіадах, призерваних їх ставали.
Традиційно свої змагання пластуни розпочинають із молитви та виконання гімну організації. А далі розпочалися баталії. Змагання проходили у залах першої школи та ліцею. А от найзагартованіші грали у футбол на юності. Перемогу Спарті, які називають пластуни, серед юнаків здобув курінь імені Максима Залізняка з Коломиї. А серед дівчат кращими стали, знову ж таки, представниці місцевого куреня імені Галини Грабець. Нагадаємо, що минулого року на всеукраїнських змаганнях у Тернополі наша станиця зайняла третє призове місце. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».